Ви помітили, що останнім часом ви не так часто бачите в матчах нові скіни. Вони з'являються максимум на 2 тижні, а потім зникають, і всі знову беруть улюблені скіни з перших та других глав. Сьогоднішня мета відео — відповісти на питання, чому нові скіни швидко забуваються, чому деякі скіни перетворюються на дойну корову, чому оригінальні скіни від Epic Games стали мотлохом, чому багато скінів стають лише відголоском старої гри. Та загалом поговоримо про проблеми косметики в Fortnite. Приємного перегляду! Заздалегідь відповім геніям, які будуть наводити списки з Fortnite, що серед найбільш непопулярних скінів, майже всі з п'ятої глави, навіть там і ті, які всі нахвалювали, аж слиною бризкали. До речі, саме у п'ятій главі почали говорити, що косметика вже не та, і це досить обґрунтовано. Скіни стали більш мінімалістичними, це помітно у бойовому пропуску, підписці та магазині. Цікаве рішення, враховуючи, що більше половина ком'юніті ганяють за BDSM костюми, але згодом цей стиль став одноманітним. Скіни з перших трьох глав приголомшували ідеями та майже завжди дивували. Про четверту главу я не забув, там все було в балансі, виходили як цікаві скіни, так і мінімалістичні. Але вони все одно викликали захват, а ось у п'ятій главі такого вже не було. Про шосту главу я теж не забув, ситуація там трошки покращилася, але про це поговоримо пізніше. Також за мій телеграм-канал, там багато новин про канал і так далі. Звісно ж, серед скінів п'ятої глави були і ті, які викликали ажіотаж, але їх було мало, та й про більшість уже забули. Проблема в тому, що епіки паразитують на власних ідеях і не розвиваючи їх. Наприклад, ранкові скіни, замість того, щоб розширювати концепцію, нам просто дали два передерці варіанти рись, ще одного ведмедя, стрибуна, кілька варіантів карася, бургера, три банани, кілька варіантів мюскулів, сім петухів і ще кучу переробок старих персонажів. Навіть перший повноцінний платний пак сезону і то був слабким, але ще вони вирішили перероблювати власні старі концепти. Наче цього було мало, так ще й нахабно почали робити рескіни. Це ще нічого, але коли вони почали просто перекрашувати скіни, не впускаючи оригінал, це вже край. Цінова політика: бандли, які чомусь коштують 2000 вебаксів, хоча не мали ні стилів, ні емоцій, ні нормальної деталізації. Скіни за 2000 вебаксів, що раніше не зустрічалися. Скіни, які за якістю тягнуться 1200 вебаксів, чомусь коштують 800, а якась незрозуміла фігня 1200. Постійне зростання цін на платні паки, як старі, так і нові. Але ще гірше це якість. Мінімалізм поступово перетворюється на лінь розробників, постійні баги, плащі та накидки глючать, видно пікселі, анімації ще й зламані, запороті концепти. Можна сказати, що це один і той самий скін? Я зміг це зрозуміти лише після того, після детального порівняння концептів, а таких випадків дуже багато. Кірки отримали багато унікальних анімацій, це похвально, але 80% це мотлох. Мільярд катан — лише один приклад. Рюкзаки. Розробників ніби вирішили зробити з них виклик. А що дебільніше, туди можна просто запхати. Дельтаплани. За п'яту главу вийшло тільки 53 нових дельтаплана, а в магазині з'явилося тільки 6. Дякуємо, що хоч рангові зонтики додали, але і тут проблема, вони такі собі. Обертки. Пішла якась геніальна тенденція відірвати шматок костюма чи шкіри, наліпити туди картинку і все готово. Емоції. Тут взагалі жах. Купу безглуздих емоцій, заповнювачі, більшість так і не вийшли, дефолтні емоції стали або нецікавими, або дорогими. Емоції зроблені самими розробниками Fortnite Просто зникли. Чому так сталося? Справа не в грошах, а в тому, що команда розробників скінів занадто маленька для реалізації великих планів щодо переходу Fortnite у статус платформи. Тепер треба робити косметику для всіх режимів, а багато предметів провалюються, і через це фінансування зменшується, що впливає на якість. Проблеми нам намагалися вирішити в кінці п'ятої глави, розширили відділ розробки скінів, почали активніше працювати над новими концептами, і це дало результати. Подивіться на перехід між останнім сезоном п'ятої глави та початком шостої глави. Одразу почали з'являтися нестандартні рішення, хороші скіни в бойовому пропуску, якісні магазинні скіни, цікаві колаборації з якісною реалізацією, хороші рескіни, а не просто фарбування старих моделей, доведені до розуму концепти, інновації в косметиці як технічно, так і за ціною, гарно зроблені святкові скіни. Єдиний нюанс — скіни за підписку Fortnite. Звісно, у них все ще є підприємська жилка, наприклад, зміни системи бойовому пропуск, але поки що зміни йдуть у кращий бік, що радує. Деякі проблеми ще залишилися: ціни, склад магазину, але робота видна, причому велика. Тож подивимося, що чекає на нас у майбутньому.